Доброго дня всім! Хочу показати так, як я хотів. Наскільки простіше працювати. Є ось посилочки, покажи, поприходили посилочки. Ось коробочка, в ній був ось такий мішечок. Людина, видно, не сортувала, але поклала записочку, я бачу номер карти. Це від Олексія. Не буду казати прізвище. І в мішечку був алюміній. Алюміній був ось такий, покажи. Але в переміжку весь чистенький, геть ніде болтика нема. Щоб хотів придратися до чогось, просто немає. Геть, хто розуміється, повиймав кільця, людина повиймала. Ну, нема на що скинути геть там декілька грам. Але було трошечки там 690 грам проводів. Вони йдуть по 70 гривень кілограм. От я відібрав його з мішка, щоб все було по-чесному, вийшло на 48 гривень. Якби я прийняв все разом, було би по 42 гривні на 28 гривень. А так на 48. Ну, небагато, але людині, думаю, буде приємно, що відібрав, він гарно постарався, просто нема до чого прибратися. Ви подивіться, геть з цих насосів, ну, все, всі шпилечки повідкручував. Ну, такої посилки ще не було у мене. Тому я зараз рахую, скидаю йому на карту. І так, як я казав, без наложеного платежа, вибачайте, але наскільки мені простіше і приємніше працювати мені, клієнту, який мені довіряє. Я зараз знову наступну посилочку відрізав, достав листочок, подивився, все добре, скинув людині в цю ж секунду на карту і все чудово. От, надалі будемо так працювати. Хто довіряє, відправляйте посилки. Будемо працювати. Завтра планую в 19:00 вийти в прямий ефір. Завтра це буде 28 квітня, в 19:00 планую вийти в прямий ефір. Буду відповідати на питання, які в чаті. Перший раз виходжу в прямий ефір, не знаю, як воно буде відбуватися, але кому цікаво, під'єднуйтесь 19:00, я думаю, десь годинку. Це все. Якщо буде більше, то я буду радий, якщо буде кому відповідати. Якщо нікому не буде, годинку, якщо буде хоч декілька глядачів, порозказую про металобрухт, як починав, як це все відбувається, ця кухня. І кому цікаво, то задавайте питання. Всім гарного дня!